Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священик Олексій, а чи можна звершувати похорон без священика?
То питання, певне, від якогось атеїста. Ну, а колись як звершували? Церкви були закриті, комуністи прапора понесли, бабу діда закопали, будь здорові, марша заграли, і, і все, і будь здоровий. Якщо я православний християнин, то мене хоронять згідно обряду поховання і чину похорону, який встановлений у православній церкві. Тому хоронять так, як належить. Приходить священник, читають з вечора чин відходу душі від тіла, хор співає побожні псальми, читають псалтиру коло православного християнина. О, а далі йде чин похорону. Несуть в храм, відспівують, о, і несуть вже на кладовище, де продається земля, єси в землю йдеш. Православні християни мають чин похорону. Їх хоронять священиком. Хто не має можливості, ну це вже друге. Ну має не, не в то, що можливості десь, де там немає священика, щоб здійснив чин похорону, ну мусять хоронити людину. О, але <clears throat> навіть за океаном бабу ото спалили, розвіяли над океаном, Філюкові прислали двадцять долярів, кажуть, відслужіть чин похорону. Отслужили ми з Людою то-то, і все, будьмо здорові. Православні мають чин поховання із священником. Не православні собі як хочуть, так хай собі за своєю мамою, дідом плачуть. Все, будьмо здорові всі.
Дуже дякую.
Прошу.